Всім привіт! Мене звуть Макс. Я хочу розповісти вам, як я отримав травму попереку, а саме хребту, а саме L5, S1, там взагалі подзвонки L3, L4, L5, травма сама грижа і протрузія, і як я її позбувся. І що до мене та спорту в моєму житті. Батько мене повів на дисципліну тейквондо з першого класу, і тим я прозаймався до 9-го. 10 класу я пішов качати залізо. Тут був такий підхід, що техніка була для мене на першому місці. Я завжди оминав важкі ваги, пауерліфтерські вправи, станові тяги, присіди. Того не було в мене. І завжди хотів зберегти хребет в нормальному стані та суглоби. І так я займався в залі, в інститут, і поступово завжди ходив в зал. Просто підтримував себе у формі. І десь з 2016 року я почав задивлятися на такий вид спорту, як кросфіт. Хто не знає, кросфіт – це такий тип навантаження, як комбіновані вправи, комбіновані такі сети. Ти комбінуєш динамічні вправи і залізо, і ще додаєш біг. І от я прозаймався тим видом спорту і навіть позмагався. У нас такі проходили змагання в Україні до війни, називається «Гонка націй». До речі, ось це кадри з тих змагань. Це повноцінні змагання, там є своя аудиторія, свої учасники, свої нагородження. І я пробіг два рази любителів і один раз елітний забіг. І ось поступово час іде, я займаюся качалкою і кросфітом, і десь з 2020 року я додав ще кікбокс. Кікбокс, я взагалі обожнюю цей вид спорту. Я колись подивився «Кровавий спорт», «Кікбоксер», Ван Дам Forever. І на кікбоксі постало питання щодо розтяжки ніг. І в мене така картинка спливає з дитинства. Якщо ви пам'ятаєте легендарну бійку між Чак Норрісом та Брюс Лі, Брюс Лі там перед самою бійкою він розтягувався, розминався і зробив таку вправу. Він так от встав і просто зігнувся навпіл тулуб до ніг і утворив такі дві паралельні прямі. Картинка, звісно, вона смотриться так ефектно, але я вам скажу, щоб досягти того рівня, це треба попотіти. І от, займаючись розтяжкою, я почав розуміти, що вона мені дуже і дуже подобається. Чому? Бо після розтяжки крепатура наступає, вона значно відрізнялася від крепатури, яка класична від заліза. По-друге, стан м'язів, він значно змінився в кращу сторону. І по-третє, я занурився в інформацію і бачив, які плюси, які бенефіти вона в себе має. І щодо розтяжки ніг, і як воно корисно саме для чоловічого здоров'я, для чоловіків. І мені вже 35-й, 36-й минало, і вже 40 замаячив на горизонті. І я подумав, що було б круто, якщо я зберіг би свій функціонал, що я маю зараз, але не тільки зберіг, ще й розвивав його. А вже отримав, як я отримав інформацію щодо користі цього всього діла, розтяжки, я розумів, що вона має постати на мало, начебто, на перше місце. Да? І щодо перегляду до свого тренування, я так і зробив. Я взяв розтяжку, поставив на начало будь-якій тренувці. Бо чому? Бо тому що, по-перше, вона дуже круто гріє тіло перед основними вправами. По-друге, вона знижає ризик отримання травми. І по-третє, ще коли я займався тейквондо, я пам'ятаю, що тренер казав, щоб ми при розтяжці підключали дихання. От ти дихаєш, сідаєш, і з видихом ти прогресуєш на міліметр, на сантиметр, нижче, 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 нижче. А зараз ми знаємо, коли підключається дихання, то і підключається ментал. І я почав отримувати задоволення ще й з цього боку, бо ти це сприймаєш як медитацію. Ти дихаєш, ти відчуваєш своє тіло, свій подих, <laughs> своє дихання, і ендорфіни летять, настрій так улучшається, погані мислі уходять, стрес спливає. І так мене це так захопило, що я по часу вже бачу, що 50% часу самого тренування уходить на розтяжку, а 50% часу на основну тренування. Треба сказати, що перші дзвіночки я почав отримувати ще 7-8 років тому, коли я довго керував, був за кермом, я відчував біль, такий біль, ниючий у попереку. Але я не зважав уваги, думав, ну то, мабуть, нормально, може м'язи затекли. Коли я вирівнювався, коли я там ставав, там 10-15 хвилин і все проходило. І от щодо самої травми, як я ж її отримав. Я тренувався на свіжому повітрі, на стадіоні, і після основної тренування я зробив декілька прискорень, просто як 100-метровка. По завершенню я то зробив, і на наступний ранок я прокидаюсь і відчуваю такий дику-дику-дику крепатуру, і м'язи, вони на дотик були такі, як каменюка, просто взялися як канати.
Ну, я не став приділяти багато уваги, думаю, ну крепатура є крепатура, що тут такого? Цих крепатур було за все життя безліч. Але проходить день, проходить два, проходить три, проходить тиждень вже минає, другий пішов, і крепатура нікуди не дівається. Точніше, вона спала трішечки, але повернувся біль, постійний біль був у попереку. Ось такий я отримав симптом. Я питався його розминати, там взяв масажер, оцей точковий, прямо лупив ноги, поперек, нічого не допомагає. Ну і далі тренувався. І ось коли я тренувався, біль є, я починаю тренування, трошечки розігріваюсь, і біль, ну, розтягуюсь, і біль трішечки вщухає там. І я от думаю, мабуть, те, що я розтягуюсь, це є ти, з чим треба боротися з болью. Але забігаючи вперед, я хочу сказати, що то є не розтяжка, що впливає на біль і вгамовує її, а коли м'язи стають теплими. І які ще додавались симптоми? Коли я, наприклад, гуляю довго, так 2-3 години, я починаю відчувати біль такий страшенний в попереку, і таке відчуття, нібито взяли кілок такий металевий, просто тобі забили у хребет, і ти становишся такий крижаний, нічого не можеш зробити, біль така дика, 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 вже не щухає, вже треба щось зробити, розім'ятись, там якісь вправи поробити або прилігти. Ще що додалось із симптомів. Коли наприкінці дня я, наприклад, лягаю на диван, то я починаю відчувати серцебиття у ноги. Таке відчуття, нібито ноги почали гудіти. От п'ятки починають гудіти. І ну, таке змішане відчуття, і боль, так, і якесь покалування, і якесь трошечки таке оніміння. І ще що додавалось з основних симптомів, наприклад, мені треба нахилитись і щось взяти з пола або трішечки, ну, вище там несуть. От просто я роблю нахил і починається простріл. Простріл іде з попереку в праве стегно і до п'ятки. І ось це вже я зрозумів, що це якби стався поворотний момент, коли я відчув, що це вже є повноцінна така травма, що вона сама нікуди не піде, і з цим щось треба робити. І я починаю шукати лікаря, до кого б звернутися. І ось я починаю шукати інфу, і мені пощастило, бо моя жінка психологиня, і на той момент вона співпрацювала з лікарем, а лікар працювала з затисканням. Ну, я подумав, що це затискання, описав, зв'язався з нею, описав свої симптоми. Вона мене посилає на МРТ, на рентген, і ось який я отримую результат.
Як ви бачите, шморлі, протрузії, грижа. Я приходжу до неї, і мені лікар каже. Ось послухайте, що вона мені каже. Дорогий юначе, якщо ти підеш ще до когось, особливо до мануальщиків, і якщо вони скажуть, що вони тебе вилікують, то вони тобі трендять. Друге, що вона мені каже, якщо ті мануальщики, ті недобрі люди скажуть, що тобі потрібна операція, в жодному разі не йди на операцію. І тут другий тригер спрацював. Прикиньте, я думаю, що в мене там якась не маленька травма, а тут вже постає питання про операцію. Ну, я приймаю рішення з нею працювати, і лікар працює з голками. Було так, що я до неї приходжу, лягаю на живіт, і вона бере ліки, вводить мене маленьким шприцем, вводить на кожну точку ліки і плюс ставить ще на інші точки голочки. Такі голочки завдовжки 5 см від голови до п'яток, точково вона так і працює. То було розраховано на 20 прийомів, і я починаю лікуватися у неї. І ось я ходжу до свого лікаря, вона ставить мені голочки, і паралельно я ще шукаю інфу про свій діагноз. А ще паралельно я проходжу стадію прийняття, що типу ця болячка зі мною на все життя і таке інше. І що я знаходжу в інтернеті? Я бачу, хто як працює, по якому методу, наскільки успішно виліковуються люди, фідбеки, скільки воно коштувало їм, взагалі, що спрацювало, що ні. Були навіть ті, що ходили на операцію і сказали, що після операції стан не покращився, і я зрозумів, що мій лікар була права. І мало-помалу я натрапив на метод по міопресурі, міофасціальний синдром та тригерні точки. Якщо коротко, цей метод, спеціалісти, які працюють з цим, мануальщики, вони працюють з м'язами, не працюють з суглобами, не працюють там з суставами або ще чимось з зв'язки. Вони працюють саме з м'язами. І з м'язами вони працюють по тригерним точкам, так званим. І я думаю, ніфіга собі, мені так пощастило, що я з першого разу прийшов до нужного лікаря, який працює по точкам. Але тут було ключове слово «точки», але впливати саме на ці точки мали б, там є інший метод. Про цей інший метод я потім розкажу.
Ну і от, я ходжу до неї, лікуюсь, але нічого не стається. І десь ми пройшли вже 2/3 всього комплексу. В мене трішечки пішла інервація, перестало відстрілювати в ногу. От коли я нахиляюсь, вже не йде простріли. І я то їй кажу, але боль нікуди не дівається. І ще що стається, наприкінцові, десь на 19-20 сеанс, ну майже закінчуємо, да, в мене біль не тільки на правій стороні, а ще й на лівій стороні з'явилося. І я їй то кажу, то лікарю кажу, і вона мені каже, відповідає, що то є нормально, бо ми з тобою досягли симетрії. Ну, якби симетрія — це дуже добре, але це не той результат, на який я розраховував. Але вона мене заспокоює і каже, що ми от з тобою пропрацювали, да, але м'язи вони зразу так не реагують, бо вони такі зажаті, треба якийсь час, щоб їх попустило. І як я собі це об'яснив, що є таке поняття, як ефект суперкомпенсації. Це коли ти працюєш над якимось проджектом або в спорті, або ще десь, от хардово так працюєш, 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 прям лупиш в одну точку, а потім різко стопаєш, ну якийсь час працюєш, потім різко стопаєш і чекаєш на ефект. Коли ті здобуття, які є, вони на тебе наздоженуть і буде прогрес. Ну, я так собі об'яснив, думаю, треба просто чекати. Пішов додому і чекаю. Чекаю тиждень, чекаю два, чекаю три, місяць, нічого не стається. Ну, зі всієї своєї хвороби, так, на 10-15% я трішечки спрогресував. Ну, тобто ушли оці інервації. Але боль залишалась постійно. І я вже почав трішечки морально себе накручувати, думаю, ну от тепер я професійний, якби то хворий. Я все знаю про свою болячку, але нічого з цим не можу зробити. І буду тепер ходити, викидувати гроші, різні способи пробувати. А насамперед, якщо вже так проаналізувати, що стається, що зі мною тоді сталося, я гадаю, що я болячку свою, я її якби застопорив, я її купував, да? Я її і не вилікував, але я її і не дав поширюватися далі. І то є вже малесенький, бо то був вже прогрес. І так, наступна глава, коли я пішов далі. Я згадав, що в мене був мануальщик, до кого я ходив до війни, і він працював з професійними спортсменами. Він, в принципі, відрізнявся від інших мануальщиків, бо він був такий освічений, в нього був такий модерновий завжди підхід, завжди багато в нього було всяких прибамбасів, обладнання. Колись я отримав травму руки, він мені лікував за допомогою ударно-хвильового пістолета.
І я з ним спілкувався, він каже, що чекає на якесь обладнання, там супер-пупер, яке лікує майже все, що стосується попереку. Я з ним зв'язався, скинув йому свої результати МРТ. Він мені передзвонює і каже: все добре, Макс, не переживай, ми такі штуки вообще хаваємо на сніданок. Я тебе, каже, вилікую. Може, не з першого разу, але з другого там стопудово. А ще я дивився інформацію, вже слідкував по методу, хто працює з методом міопресури, і натрапив на чувака, який практикує в Одесі. Я так собі навіть подумав, що можна поїхати до нього і пролікуватися. І ще він не тільки практикував, а ще й обучав, як той метод працює. Бо я був зачарований тим методом, я вже розумів, як воно працює, які результати вони мають. Супер. Але що казав мені Аркадій? До речі, його мануальщика звуть Аркаша, ось його сайт, його клініки, я потім залишу в описі його контакти. Але що тут було у Аркаші? Він мені дає, він тут рядом у Харкові, він шарить за ту тему, в нього є то супер-пупер обладнання, яке доїхало до нього, і він мені дає гарантію. І я починаю з ним працювати. Його комплекс був розрахований на 10 прийомів. Метод такий, що я лягаю на живіт, і він мені може поставити іголки. Так, один раз сеанс ставить іголки, один раз не ставить, так комбінує. Але голочки такі не ті, як були у тій лікарші великі, в нього такі маленькі голочки, і там кількість була 10, 12, 16, він їх ставить прямо локально на місце. І це модернове обладнання, така платформа ставиться над попереком і працює там 10-15 хвилин. І інше обладнання. І ось я ходжу до нього, лікуюсь, нічого не стається, ніякого прогресу, результату немає, але я себе вже зарядив, думаю, ну то, мабуть, опять ефект суперкомпенсації. І Аркаша мені таке каже: не переживай, все, ми пролікувалися, ти додому і чекай прихід. Ну, я пішов додому, чекаю прихід, чекаю результат тиждень, два, і на третій тиждень, прикиньте, що відбувається, я приходжу додому, лягаю просто спати ввечері і ловлю себе на думці, що п'ятки перестали гудіти. Прикиньте. І супер, так, я так був радий тому ефекту, тому результату. Думаю, ну ось це прогрес вже крутий вже. І ще через тиждень або два пропала боль, пропала біль у попереку. І то просто є вікторі, то є супер, то є перемога.
І от час іде, я гадаю, що я вилікувався, стрибаю просто від щастя. Прострибав я всю весну, прострибав літо, починаю стрибати у осені, а на початку осені повертається до мене біль. Але біль вже не такий, як розлівається по всьому попереку, він такий стає локальний, трошки вище копчику і трошки правіше. Але на той час я вже пристально слідкував за тим, хто працює по міопресурі, саме в Харкові. Я з ним зв'язуюсь і йду до нього. І ми починаємо працювати. Як проходять сеанси? Є два фактори, які я маю зазначити. Перший фактор – сеанси дуже-дуже болячі. От просто навіть будуть появлятися синці після прийому, але і біль буде такий, що у вас просто буде йти, з глаз будуть іскри. Але воно того вартує. Бо чому? Бо тому що другий фактор, ви зразу отримуєте полегшення. Результат просто там на другий, на третій сеанс поступово-поступово зразу йде полегшення. І треба сказати, що я прозаймався, проходив десь 8 сеансів і я стопнувся, бо чому? Бо тому що у нас вже почалися облави ТЦК, і я не мог вільно переміщуватися місцем. Але вдома я продовжував займатися і розтягуватись. Я вже розробив для себе комплекс вправ, який мені допомагав. Але що я додав, цей суттєвий фактор, я додав гарячу ванну перед вправами. Бо, якщо ви пам'ятаєте, коли я отримав травму 2 роки тому, і коли я починав розтягуватись і з розтяжкою біль вчухав, то я гадав, що треба боротися з цим розтяжкою саме. Але треба боротися з цим, коли м'яз стає теплим. І ось за допомогою ванни я його робив теплим. Ванна близько 10-15 хвилин, більш не треба. І так я робив кожен день. І десь на другий, на третій тиждень я повністю позбувся всіх ознаків, всіх симптомів, цей діагноз повністю пішов. І як це працює? Я буду розказувати своїми словами, як я це розумію. Ось ми маємо м'яз, анатомічний м'яз якоїсь певної довжини. Коли я, як спортсмен, впливав на нього, я отримував крепатуру. І я вважав, що коли крепатура піде, то м'яз відновився. Але насамперед я невірно відновлювався і невірно було в мене розуміння, бо м'яз не відновлювався на 100%, він відновлювався на 99,99%. Що то є за один цей сотий відсоток? Цей сотий відсоток і є та тригерна точка. Тригерна точка то є такий клубочок м'язів, який образувався після недовідновлення. А іще є таке в нього таке свойство, що він скорочує м'яз на оцей 0,01%. І по життю, як я займався спортом, я завжди впливав на м'яз і не відновлювався 100% і набував безліч тих тригерних точок. І з часом тригерних точок стає настільки велика кількість, що м'яз поступово звужається, зменшується, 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 зменшується. І от що ми маємо? Ми маємо хребет. По хребтам ми маємо подзвонки, хребці, да? Хребці. І вздовж хребта ми маємо м'язи. М'язи, як я сказав, скорочуються, вони скорочуються, і вони тягнуть за собою хребці. Хребці, в свою чергу, мають диск між собою. Да? І коли хребці впливають на нього, ну, давлять на нього пресинг, да? За принципами фізики, щоб знижити навантаження, той диск починає розширюватись, щоб зменшити навантаження. Да? Він збільшується в площині, збільшується, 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 але він же не може просто безкінечно збільшуватись. В якийсь момент утворюється пузирик. І той пузирик, то і є та грижа. І от що ми маємо, хто працює по методу міопресури? Лікар, спеціаліст, він повинен знайти ту тригерну точку і він має на неї впливати механічно. Але чому так боляче? Бо, якщо ви бачите, в нас безліч м'язів по тілу всьому. Є поверхневі м'язи, але є і глибокі м'язи. І от щоб до неї достати, то є так боляче, бо поки він пройде цей шлях і повпливає, і впливає на саму цю тригерну точку. І що ми маємо? Тригерна точка, вона просто починає якби розтворюватись, розплітається, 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 і м'яз повертається до своєї природньої довжини. І що ми маємо тут по хребту? М'яз встановлюється до своєї природної довжини, також тягне за собою хребці, хребці повертаються до своїх нормальних, до нормального міста свого, і також набряк і навантаження спливає, уходить з того диска, з мембранки. І мембранка теж повертається до свого природнього розміру. Ось так от працює метод міопресури.
І так, нарешті, висновки. Перший висновок. Шановне товариство, я вам кажу, що грижі, вони лікуються. Грижі, протрузії, все це лікується. Ніколи не йдіть на операцію. Не втрачайте надію, не опускайте руки, заряджайтеся на певний термін, бо задумайтесь над тим, що ви здобували ту болячку роками, а дехто і десятиліттями. І так просто її вилікувати, побороти за тиждень, два, три не станеться. Заряджайтеся там на місяць, на два, може півроку, може рік, хто як піде, але то воно все лікується. Другий висновок. В моєму випадку спрацював комплексний підхід. Перше, голочками я розслабив м'язи, але поверхнево. Другий метод, цей інноваційний метод Rubinko, він пропрацював мені локально грижу і, як би то мовити, її вилікував. І третій, міопресура, я повернув свої м'язи до нормального стану, нормальної довжини до природної довжини. І таким чином я вилікувався. Третій висновок, який я зробив, я собі так проміркував, і це такий інсайт, що я зрозумів, що я не відвідував баню вже майже 4 роки. А як ми вже знаємо, баня – це є дуже такий суттєвий фактор щодо відновлення м'язів та й відновлення взагалі. Тому баня – це дуже-дуже корисно. І четверте, цей міф, чому я вважав, що грижі вони притаманні тільки професійним спортсменам, а всім іншим, а виявляється, що всі інші теж стикаються з цією проблемою, і то є проблема. Бо коли офісний працівник сидить за компом 8 годин, в нього у попереку м'язи теж працюють, але працюють статично. А природу ти ніколи не обдуриш, їй байдуже, чи ти тягаєш залізо, скорочуєш м'язи, чи ти працюєш зі м'язом статично. М'яз отримає навантаження і стопудово він має отримувати певне відновлення. І так і виходить, що всі стикаються з тими проблемами в різних відділках. Шийний відділ, грудний відділ, десь ви отримали там затискання, бо простудились, десь ви там отримали якийсь психологічний травму там, або стрес, десь ви неправильно анатомічно тримаєте голову. Все це призводить до перенавантаження і невідновлення м'язів, а це стопудово призведе до тригерних точок. А тригерні точки, в свою чергу, стопудово виливаються в протрузії та грижі. І ще, друзі, наостанок, давайте так. Я собі дав таку клятву, такий обіт, що якщо я вилікуюсь, я обов'язково поділюся своїм досвідом. І якщо вам допоможе хоча б один метод з тих, що я приміняв до себе, до речі, я оставлю контакти за всіма трьома методами в анотації до цього відео. І якщо вам один хоча б з методів допоможе, будь ласка, поверніться на цей канал, поставте лайк і підпишіться. Бо мені дуже інтересний цей метод міопресури. Я вже маю досвід з тих комплексних вправ, які допомагають. І ще щодо розтяжки, розтяжки ніг, розтяжки тулуба. Все це мені дуже інтересно, і я буду таким чином розвивати цей канал. І я вам бажаю нашої великої-великої перемоги, і я вам бажаю перемогти всі наші болячки. І, будь ласка, будьте здорові. Пока.
І насамкінець, друзі, я вважаю, що ролик був би неповноцінним, якби я не поділився своїми результатами. А оскільки мені лінь робити МРТ та й просто шкода грошей, я вирішив, що краще за все це демонстрація не на папері, а саме фізичні можливості тіла після одужання.